Добрий день, друзі, тридцять перше березня. Знову виходжу в ефір. Значить, попереднє відео теж було на цій ділянці, знімав пшеницю, розказував, що планується гербіцидний обробіток, але були опади е, декілька днів підряд. Тобто нормального доща так, так, як такового і не було, то, знаєте, пересрало. І не дощ, і не сонечко. Якась мигичка, срачка, пердячка, туманчик. І, коротше, ніяк не можемо вийти в поле. Отака погода зараз, тучі, але сонечко якось питається пробитися. Я от вдів калоші спеціально, бо в калошах ми можемо зрозуміти, чи є роса, чи ні. Ну, по факту я так-то і бачу, що вона є у нас. От. Тобто, але ми бачимо состояние пшениці, тобто не пшениці, а бур'яна, що його вже достатньо, тобто треба бризгати срочно. І чекаємо погоду. Бо зараз на два-три дні опадів не планується і не планується сильного сонця, от така погода, але планується потепління градусів п'ятнадцять. І зараз от думаю, будемо працювати гербіцидом з прилипачем сто мілілітрів на гектар прилипача. Гербіцид буде давати мінімальну ру-, норму п'ятдесят грам. Пшениця от гарненька, красивенька. От, ну тут трендець просто, ну дивіться. Заросло просто срака якась. І да, воно пшеничку якраз таки я замітив, де багатенько бур'янчика підбиває. Тобто, ну тут реально його багато, тут пшениця не така здорова, як на тій ділянці. Тобто оприскувач вже все готове, все настроєно. Залишилось карбамідіку п'ять кілограм додати, хімії, водички, і можна виїжджати працювати. І от такий стан пшенички. Ну, мені подобається, гарненько. Підкормили. Морозці, звісно, було, дали собі. Ну, тут, точніше, пшениці по голові, але все ж таки так, це фігня якась. Пшеничка вимахала. Так, до чого я взагалі відео знімаю? Е, я знаю, то, що в росу не бажано бризгать, бо тіряється своє свойство, хімія. То, що воно розбавляється концентрація діючої речовини, і в нас не такий буде ефект. Але ж все, все трошки мені, мені завадили знімати відео, подзвонили. Ну і що я казав? Що, шановні аграрії, ваша думка.
Звісно, я прямо зараз не планую бризкати. Ну, думаю, до вечірка підождать. Може, протряхнеться вся волога. Чи ввечері начать. Ну, але середньодобова температура е, близько дванадцяти градусів, дванадцять-тринадцять, тобто не холодно і жарюки немає. То що кажете, якщо навіть геть трошечки-трошечки буде роси, можна починати бризгати чи ні? Залишайте коментарі, вашу думку цікаво послухати. Пишіть, чи цікаво інколи відео такі коротенькі дивитися мої. Так що, всім дякую за перегляд. На все добре.